Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – що таке середовище існування, середовище життя, чинники неживої природи. Усі організми та біологічні явища взаємопов'язані з навколишнім середовищем. З довкілля організми отримують речовини, енергію та інформацію про стан і зміни в природі. В свою чергу вони також вивільняють речовини, енергію в середовище та активно змінюють його. Наука, яка вивчає взаємозв'язки між організмами та між організмами і середовищем, називається екологією. Одне з основних понять екології – екосистема. Екосистема відтворена від грецьких слів ойкос – житло, система поєднання. Екосистема – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного проживання в певному середовищі існування і утворюють з ним єдине ціле. Все, що оточує організм, різноманітні тіла та явища природи і впливає на нього, називаються чинниками середовища життя. Чинники неживої природи – це освітленість, повітря, вологість, температура, поживні речовини. Чинники живої природи – це усі організми. Вплив діяльності людини – це вирубування лісів, забруднення атмосфери, будівництво доріг, зведення міст тощо. Усю сукупність необхідних для організмів чинників середовища називають умовами існування. У якому середовищі живуть організми, зображені на малюнку? Наведи приклади, як вони взаємодіють між собою та впливають на середовище. За особливостями умов розрізняють чотири типи середовищ існування: наземно-повітряне, ґрунтове, водне і організм також може бути середовищем існування. Наземно-повітряне середовище існування, і ми бачимо на картинці його представників. Водне середовище існування зі своїми представниками і ґрунтове середовище існування. Організм також може бути середовищем існування. Тут ми можемо побачити приклади. Компоненти середовища існування, позбавлені життя, називають чинниками неживої природи.
Чинники неживої природи поділяють на космічні і земні. До космічних відносяться сонячне випромінювання, рухи і взаємодія Землі та місяця. До земної групи відносяться атмосферні, повітря та його властивість, вологість, температура, газовий склад, вітер, атмосферні опади. Гідросферні, вода та її властивості, плинність, сольовий склад, температура, течії. Літосферні – ґрунт і його властивості, родючість, кислотність, гірські породи, рельєф, вулканічна діяльність. Усі організми, незліченна кількість бактерій, рослин, грибів, тварин не лише пристосувались до середовища, вони змінюють його. Живі істоти здатні перетворювати і транспортувати енергію та інформацію в усіх середовищах життя. Якби не було падальників, здоров'я й життя людей були б під загрозою. На малюнку ми бачимо грифів, це відомі птахи-санітари. Мурахи і птахи є важливими регуляторами чисельності шкідників лісу. Молюски й губки очищують водойми. Поміркуй, які зміни в середовищі могли б відбутися, якби щезли губки, руді мурахи, падальники. Відскануйте QR-код і дослідіть поведінку і пристосування тварин. Від рослин залежить вміст кисню і вуглекислого газу в земній атмосфері. Черепашки одноклітинних водоростей, амеб, молюсків утворюють осадові гірські породи. Дощові черв'яки, бактерії гниття та ґрунтові гриби розкладають органічні рештки і утворюють ґрунт. Ваше домашнє завдання – прочитати параграф 34, це сторінки 156-60 вашого підручника, і за вивченою темою пройти тестування. На цьому все. На все добре!